Кожен з нас сьогодні, напевно, згадує свою рідну школу, своє перше вересня. Наразі з нами на зв'язку моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк. Які в тебе відчуття з приводу Дня знань, Маргарито?
Вітаю, колего. Я перебуваю біля гімназії номер дев'яносто дев'ять. Саме це мій рідний навчальний заклад, який я закінчила у дві тисячі вісімнадцятому році. Гарно пам'ятаю, як першого вересня та на усіх урочистих заходах ми збиралися саме тут, на цьому подвір'ї. Сьогодні тут нелюдно, адже у школах Дніпропетровщини розпочинаються заняття онлайн, або головне – це безпека наших дітей. Але для того, аби хоч якось підтримати дітей у цей час, згуртувати їх, у прямому ефірі інформаційного телемарафону «Єдині новини» о дев'ятій ранку розпочався двогодинний всеукраїнський урок «Повертаюся до навчання». За участі міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, зірок Тіни Кароль, Євгена Клопотенка, Тараса Тополя та Олександра Педана. І наостанок хочу перейти до статистики. Цьогоріч до гімназії номер дев'яносто дев'ять зареєструвалося дев'яносто два першокласника. І враховуючи нових першачків, у гімназії навчатимуться тисяча сто п'ятдесят вісім учнів. Загалом же на Дніпропетровщині триста сорок тисяч учнів шкільного віку. І сьогодні, у День знань, відкрилися усі вісімсот тридцять чотири школи нашої області. Більшість із них, звичайно, навчатимуться дистанційно, але у деяких запроваджена змішана форма навчання. Тож теоретичні знання діти опановуватимуть онлайн, а ось на практичних зустрічатимуться у школах. Проте це лише у тих школах, в яких облаштовано укриття, яке відповідає усім нормам безпеки. На цьому у мене все. Я вітаю усіх школярів, студентів, викладачів із Днем знань і бажаю, аби е, якомога скоріше вони провели урочисту лінійку до дня нашої перемоги. На цьому у мене все. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, Маргарито. На зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк.